Гідросфера, узагальнюючий урок. Тема його – весна, кругобіг води в природі. Ми з вами знаходимося де, скажіть мені?
На екологічній
На екологічній стежці. Ось погляньте навколо. Знайдіть мені ознаки весни. Так, Денис, будь ласка.
Розлилася річка.
Так, розлилася річка, повінь почалася. Будь ласка, Володя.
Розтанув сніг.
Так, розтанув сніг. Будь ласка, Віталік.
Починає, починає з землі виростати трав, перша травичка.
А от з чого починається весна? От саме перше, з чого вона починається? Ану, Женя.
З енергії сонця.
Так, понятно, що енергія сонця. Сонце припікає, зрозуміло. І що це викликає? Будь ласка, Саша.
Тане сніг.
Тане сніг і з'являється що? Сніг, лід, що з'являється? Що з'являється, Денис?
Перші струмочки.
Перші струмочки. А струмочки складаються з чого? Віталік? Крапель. Значить, поява крапель – це поя... перша ознака весни. Ну, всі ви знаєте, так, крапель, як вони капають, так? От пригадайте веснянку, як в народі відображено оцей мелодія відображає такт крапель, падіння крапель. Будь ласка, будь ласка, хто у нас співає гарно? Будь ласка, Сережа. Ігор, я вибачаюсь. Ігорьок.
А вже весна, а вже красна, і стріх вода капле, і стріх вода капле, і стріх вода капле. Молодому козаченьку мандрівочка пахне, мандрівочка пахне, мандрівочка пахне.
Так, відбивається тут, мелодія відбиває такт падіння крапель. Будь ласка.
Так.
Відбиває. Тобто що, який ми можемо висновок зробити? Що народ споконвіку спостерігає природу, живе разом з природою і в своїх піснях відображає все це, так чи ні? Так, впала вода, наша крапля, струмки, там далі у нас річка йде. Що це таке? Як ми їх можемо пов'язати, Діма?
Це круговобіг води в природі.
Так, вони приймають участь в кругобігу води в природі.